Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Губка Боб The Cosmic Shake вийде на P S п'ять та Xbox Series X.
And S.
От тільки дати релізу перевидання на нові консолі ще нема.
То чого нема?
Нема.
Інтернетами ширяться чутки, що наступні на черзі на виліт в компашці ембрейсерів це Gearbox.
Я дуже стурбована.
Хоча, на відміну від творців Saints Row, креаторів Borderlands спочатку буцімто спробують комусь продати. Sony будуть на поготові, поки Microsoft іще не до кінця перетравили попереднє придбання.
Ти все пропустив.
Ні, From Software не закинули ще Armored Core, а активно патчать його, аби покращити гру. Хоча могли б вже давним-давно закинути і піти почати робити нову душну гру, за що їм і повага.
Це вражає.
А ще компанія Вікна випустить власну кредитну картку в стилі Xbox з прикольними фішками кешбеку для геймерів, але нам то не цікаво, оскільки це все працюватиме лише в Сполучених Штатах Америки.
Питання одне. Кому я це розповідаю?
Також подейкують, що на іксовій коробці планують переробити систему досягнень, аби створити щось більш схоже на те, як це працює в Sony. Себто планують додати можливість вибивати платини в іграх.
Не однакові.
Nintendo запатентували спеціальну технологію, завдяки якій вони планують подолати дріфт у джойконах. Планують вони використовувати для цього магнітні технології. І звучить це абсолютно фантастично, але якщо це справді працюватиме.
Бляха, це геніально.
Bethesda опублікує потужний інструмент для створення модів під назвою Creation Kit вже наступного року.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
До речі, як би там не цькували Starfield, його онлайн нещодавно перегнав рекордний онлайн Skyrim.
Неймовірно. Ви кажете це вголос?
Стала доступна тестова версія українізатора Starfield, де вже перекладено одинадцять відсотків всієї гри. Посилання, аби ви особисто помацали, а можливо й допомогли у пошуку помилок, в описі. А якщо ви хочете доєднатися та допомогти в цій справі, можете це зробити за відповідним посиланням.
Я точно знаю, що робити.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.